У одному з минулих відео ми розбирали ось такий вираз, тобто 2 третіх помножити на 6, проте ми розглядали його як частину від числа, тобто 2 третіх від 6, і показували це візуально на числовій прямій. Проте чи знали ви, що на місці цього числа тут може стояти дріб, тобто ми можемо шукати частину від дробу? Зараз я вам це покажу. Отож, припустимо, у мене є дріб 3 четвертих, і я хочу помножити цей дріб на 1 другу. І, в принципі, оскільки порядок дій нам тут не важливий, ми можемо записати це як 1 другу помножити на 3 четвертих. Ось так. І тепер, щоб показати це візуально, я маю намалювати числову пряму. Ось так вона буде виглядати. Тут буде 0, а тут буде 1. Отож, ми будемо розглядати цей вираз як 3 четвертих від однієї другої, і оскільки ми будемо шукати частину від однієї другої, то спочатку варто позначити цю одну другу на числовій прямій. Отож, нам потрібно поділити відрізок від 0 до одиниці на дві рівні частини, приблизно ось так, і ось тут у нас і буде знаходитися 1 друга. Тож тепер, якщо ми шукаємо 3 четвертих від однієї другої, нам потрібно ось цей відрізок від 0 до самої однієї другої поділити на 4. Тож ось тут у нас буде 4 частини, і я поділю ще другу половину. Ось таким чином. Отож, тепер ось цей один відрізочок, це у нас буде 1 четверта від однієї другої, тобто помножити на 1 другу. А нам потрібно таких 3 відрізка. Тому я пройду 1, 2, 3 кроки і зупинюсь ось тут. Це у мене і буде 3 четвертих помножити на 1 другу. І ми можемо записати це під спільну риску дробу, тобто 3 помножити на 1 і 4 помножити на 2. І в результаті я буду мати 3 восьмих, адже 3 на 1 – 3, 4 на 2 – 8. Тобто це у нас буде стосуватися ось цієї точки. І тепер я хочу перевірити, чи буде стільки ж на числовій прямій, чи правильно я все порахувала. Отож, у нас є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 рівних частин. І якщо у нас ось це буде одна частинка з 8, то це буде 1 восьма. Якщо це буде дві частинки з 8, то це буде 2 восьмих. І ось тут у мене буде 3 восьмих, тобто я обчислила все правильно. Ось так ми впевнилися, що 3 четвертих від однієї другої будуть 3 восьмих. А якщо ми підемо іншим шляхом, ми будемо шукати 1 другу від 3 четвертих. Для цього нам потрібно поділити відрізок від 0 до одиниці на 4 рівні частини. Тобто це у мене буде одна частина з 4, 1 четверта, це буде 2 четвертих, а ось тут буде 3 четвертих. Я відразу запишу, що це 3 четвертих. І тепер нам потрібно знайти половину від ось цього відрізку.
Щоб зробити це точно, я порахую, скільки загалом у нас тут є частин всередині. Це у нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось так. І тоді на третій поділці у нас буде знаходитися наша відповідь. Тобто ось тут, там, де і була попередня, тобто знову на 3 восьмих. Отож, як би ви не розглядали це, ви завжди будете отримувати одну і ту ж відповідь.